Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax, граблів, ворошилка Сонечко. Приїхав до нас ось такий капот. Це у нас капот, який ви можете встановити на трактори МТЗ 82 та 920. Якщо бажаєте встановити на 892, то потрібно буде з цієї правої сторони зробити виріз під вихлопну трубу, тобто в кого встановлена турбіна. Ось так він виглядає, така комплектація. Ось такий капот. Йдуть дві боковинки, ліва, права, центральна частина передня та сам основний капот. Він йде вже з лючком. З таким. Ось так виглядає. Та основний центральний лючок. Це у нас оригінальний капот. Ось такий має вигляд. <clears throat> Якщо хтось бажає замовити його собі, номер для замовлення є в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтеся, будемо раді вас там бачити. Ми відправляємо по території України новою поштою, а також можемо відправити до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера телефонів будуть в описі до цього відео. Працюємо ми різними видами оплати, оплатою з НДС, також працюємо, можна по перерахунку ФОП і, звичайно, готівкою. Ось такий капот, невеличкий на нього огляд. У нас ось так він всередині виглядає. Такий має вигляд. Наприклад, якщо ви бажаєте собі капот нашого виробництва, він буде дешевше, але він буде не на 892, тобто буде з таким скошеним капотом. Наприклад, як ось цей варіант. Ось це він такий є. Це у нас він встановлений на макеті, щоб розуміти, що де і куди потрібно ставити, та розуміти краще клієнтів. Отож, хто хоче замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.